Микола Шевчук, підполковник запасу, свою службу у Республіці Чехословаччина у 1968 році пригадує неохоче. Адже тут загинули не тільки бойові товариші, але й мирне населення. Участь у бойових діях, смерть, біль та сльози залишили глибоку рану у його душі.
І коли мені дали команду на відкриття вогню, а я подивився на карті, що це за участок, це був населений пункт, де стояв танковий батальйон чеської армії, і там було мирне населення, діти. І коли це відкрив вогонь я по цьому участку, це для мене було, не знаю.
13 лютого у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького зібралися воїни-інтернаціоналісти, які брали участь у бойових діях на територіях 26 держав світу. Серед них і ті, хто воювали у Республіці Афганістан. Понад 3000 подолян воювали на теренах цієї держави, 109 повернулися у цинкових трунах, двоє зникли безвісти. Тож, аби пом'янути полеглих побратимів та згадати бойове минуле, щороку ветерани збираються разом.
Забути неможливо, оцінити дуже важко, але це один з таких щабелів життя, який є.
Держави під час воєнних конфліктів всередині країни іноді вдаються до допомоги своїх небайдужих сусідів, товаришів або відвертих друзів. Тих, хто на практиці реалізує цю допомогу, називають воїнами-інтернаціоналістами. Вони з честю та доблестю своїх батьків та дідів без перебільшення героїчно стають у самий центр гарячої точки і гідно намагаються утримати або загасити конфліктну ситуацію, яку на даний момент вирішити по-іншому немає можливості. Інколи, на жаль, ціною власного життя.
Особовий склад Національної академії пам'ятає свято, вшанує найкращих синів і доньок вітчизни, які під час виконання конституційного обов'язку та миротворчих завдань на територіях інших держав відчули на собі всю повноту відповідальності за долю нації і золотими літерами вписали свої імена на крижалях новітньої історії людства.
Хотілося б привітати своїх побратимів, товаришів по службі з 24-ю річницею виведення радянських військ з Афганістану, побажати їм всього найкращого, щастя, здоров'я, успіхів у всіх їхніх починаннях.
Тож 15 лютого, у День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, варто згадати героїв тих страшних воєн, адже ми повинні пам'ятати всіх, хто пережив, тих, хто не дожив, не докохав, чий політ обірвала війна.
Славних традицій старших поколінь. Бажаю всім воїнам інтернаціоналістам.